Зранку сонце в небі піднімається, з нами вітається. Доброго ранку, доброго дня, добрим день для кожного, хай буде щодня. Малята, сьогодні знову до нас на гостини завітав лісовичок Кузя. Він все своє життя прожив у дрімучому лісі. А ось тепер вирішив перебратися до міста, тому що йому тут дуже цікаво та весело. Але ми, малята, повинні допомогти лісовичку, адже тут для нього все незнайоме, невідоме і навіть трохи лякає його. Ой, малята, глянув я на себе в зеркало та й засмутився. Де ж мені підстригтися, зачіску гарну зробити? А ще я хочу навчитися читати і писати. А куди мені потрібно звернутися, коли я часом захворію? Ой, лишенько, я стільки всього не знаю. Діти, бачите, стільки багато запитань у лісовичка? Йому потрібно багато чого навчитися. Отже, давайте його запросимо до країни професій. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Кухар. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають. Каменяр і покрівельник назву носить. Будівельник. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Вміє справно рахувати і товари продавати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець.
Виїжджай, машино, з гаража мерщій. За кермом машини, як завжди, водій. Дітки, я вам дуже вдячний. Я дізнався про багато цікавих професій і хочу поділитися новинами зі своїми друзями. Ось і закінчилась наша подорож до країни професій. Малята, я дуже хочу, щоб ви побули трішки кухарями і виготовили з тіста ось такі смачні бублики для друзів лісовичка. До побачення, малята!